Привіт, добрий день, з вами пані Анта. Я малюю картинки і розказую штуки, приношу вам відоси і теревені про малювання і не тільки. Можете це ставити собі на фончик, поки малюєте, або поки тиняєтеся на кухні, миєте тарілки, а може, може ви, от як я, боїтеся навіть в сільпо піти без наушників і подкасту, бо так ви лишаєтесь наодинці зі своїми думками, і вас прибиває екзистенційна криза, і ви купуєте батон і пачку кави, стоячи на касі зі сльозами на очах. Коротше, не бійтеся, я вас тут не покину, я віртуально з вами. Коротше, схема працює так, що з мене відос, а з вас комент, лайк, шер, подивіться до кінця і оце все. А також нагадую, що лишаю в описах до відео важливі збори, і не прошу у вас донату собі на олівці і оце все, а прошу донати захисникам і захисницям. І завчасно дякую за вашу підтримку. Пам'ятайте кидати гривні куди треба. Ну а підтримувати митців в соцмережах дуже помічне також і коштує взагалі нуль гривень. Тому, будь ласка, давайте всіх поцьомала, ви супер! Про що хочу поговорити з вами сьогодні? Давайте щось по класиці. Я оце погортала списочок тем і здивувалася, як це так, я ще не проговорила окремо нічого про малювання з натури. Це взагалі що таке? Це ж, це ж fundamentals, непорядок. Давайте я наступні десять хвилин вашого життя на фоні буду щось на цю тему і бубнити. І поговоримо про те, як важливо малювати саме з натури для художників. А якщо ви не художник чи художниця, до речі, до речі, така дивна думка, я можу вас попросити написати мені в коменти, хто ви? <laughs> Я маю на увазі, хто серед моєї аудиторії за професією і діяльністю по життю, бо я щось живу, знаєте, в думці, що цей мій Ютуб, напевно, дивляться лише ті, хто малюють самі, і тільки таким людям можуть бути цікаві мої відео. Втім, а можливо, це не так. Давайте пірнемо з вами разом в веселу соціологію. Може, я насправді тут розпинаюся перед хірургами і айтішниками, хто вас знає. Коротше, хто не художник, то все одно подивіться відос, я про вас не забуду, я вам щось ще в кінці розкажу. О, мене... Мені снилася киця, я вам розкажу сон про кицю сьогоднішній. Отже, пігнали. Що таке малювання з натури і як з ним бути? Ми з вами трошки в минулі рази писали про використання референсів як помічних зображень. Вам, от якщо цікаво, то передивіться той випуск, я десь отут лишу на нього посилання або внизу до цього відео. Я розказувала, що окрім референсів у нас є ще варіант малювати по пам'яті, а ка а з голови, або ж з натури.
Коли ми кажемо натура, ми маємо на увазі природу. <laughs> Ого, Анто, оце, оце інсайт. Дякую, дякую за цю інформацію, що несеш її в світ. Ех, блін, ну так, це одне з моїх хобі, знаєте, озвучувати очевидне. Натура – то природа і весь е, навколишній сетінг, навколишній світ. Все, що ми з вами бачимо, можемо потрогати або не можемо потрогати, знаєте, якщо це категорія чогось, що look but don't touch. А референси ж, е, до яких можна віднести, ну, саме очевидно, фотографію, е, але сюди також включається і відео, і скріншоти, і інші ілюстрації, і картини, і модельки, і всякі такі штуки. Оце вже більше готові помічні зображення, пласкі в два де просторі, та які ви використовуєте. Давайте міні-гру, бо мені хочеться вас також розворушити і змотивувати уважно думати і дивитися. А якщо ви переглядаєте мої відоси з якоюсь <laughs> освітньою, типу, метою, блін, Анта обманула. Анта сказала, що можна дивитися просто поки миєш посуд або йдеш по вулиці, а виявляється, тут ще треба щось самим думати і писати. Фу, е, жахливо. Ну, давайте, давайте, міні-гра. Я закидаю вам зараз питання, а ви поставите відос на паузу і напишете відповідь в коменти. І, що важливіше, розпишіть, чому саме ви так думаєте, а потім перевірите, чи співпала ваша відповідь у суті з моєю. Отже, питання. Якщо я сяду малювати натюрморт з натури, ну тобто там кладу яблучко, поставлю пляшку, кину на фон якийсь рушничок і малюватиму і альтернативно, якщо я е, з цих всіх предметів зроблю фоточку цього ж самого натюрморта і намалюю е, свою картинку, спираючись уже на референс, що з цих двох дій буде корисніше в якості стадіка і чому. Тут, типу, я даю вам мікропаузу, щоб ви там щось написали і показали всім в секції коментів, що ви теж шарите. І якщо по стандарту, звісно, краще ж малювати з натури. Давайте разом розбиратись чому. Справа в тім, що малюючи три де з оточення вживу і змальовуючи два де по референсу, ми трошки інакше мислимо. І якщо ви тільки малюєте по фото, то ну, ви можете непогано навчитись змальовувати, але це не спонукає так активно аналізувати просторове мислення, включати, дивитися на пропорції. Щоразу я також маю нагадувати, що <laughs> я ніколи не наполягаю на тому, що якась методика в вивченні художніх технік єдина правильна, і що от, ну, прям геть неможливо навчитись класно малювати, не малюючи з натури. Ну, це дуже залежить від того, в якому стилі, в якій техніці і з якою метою ви хочете робити картинки.
Взагалі, в мистецтві все можна. І є художники, які вчилися малювати, копіюючи або малюючи по фото. Але, думаю, більшість погодяться, що все-таки процес роботи з натурою, незалежно від складності, там, чи це буде натюрморт, чи це буде натурщик людина, ну, процес роботи з натурою буде куди кориснішим і буде вчити не просто перемальовувати. Малюючи з натури, ви качаєте композу, бо на фоточках, наприклад, за вас це часто вже зробив фотограф. А коли стоїть натюрморт в три де, то ви додатково включаєте свій сексі-мозок, щоб обрати ракурс, щоб визначити пропорції, закомпонувати і оце от все. І ви уважніше також з самими пропорціями будете працювати, і ви будете відточувати навички свого окоміру. Ви е, маєте, ну, що саме, мабуть, головне в цьому процесі, да, проаналізувати і зрозуміти саме конструкцію форми, бо е, це дуже класний скіл. Ви ж тоді не просто перемальовуєте контур на пласкій картинці, а розбираєте, що це взагалі за предмет, чи там персонаж, людина. І можете набагато легше зобразити його з варіаціями, якимись своїми творчими трактуваннями і навіть з різних ракурсів, коли ви, ну, знову ж розумієте конструкцію. До речі, якщо ви вчилися в арт-вузах чи художках, <laughs> дайте мені шанс дещо про вас вгадати. Це в тему того питання з натюрмортом. Зазвичай натюрморт ставлять, називається це постановка, дають час вам на виконання, але come on, <laughs> всі, хто був студентами і знають, що здавати часто просто не встигаєш, там тобі треба до кінця семестра здати вісім натюрмортів до перегляду, і ти такий, а ой, а в мене готове два. І постановка на третій і четвертий стояли в нашому класі три місяці тому, і більше ніхто не знає, де ті предмети, які були для завдання. Ну і як викручуватися можна, ну, власне. Щоб не потрапити в оказію, коли на одній парі натюрморт стояв, нікого не чіпав, а через тиждень ви прийшли в аудиторію домалювати, а хтось спиздив грушку чи з'їв бублика, да? Жиза, жиза, угу. Всі там були. Коротше, люди все одно просто роблять фоточку і домальовують вдома. Або така ж тема з навчальними пленерами. <laughs> Боже, не кажіть, що ніхто так не робив, бо я ж знаю, що робили. Ем, але ще питання, до чого я все це веду. А у вас при цьому було, що ваші викладачі вас палили, що ви домальовували по фото? Розкажіть, от які у вас були Історії по цій темі, реально, ну, пишіть, це не байт на коменти, я сама потім ходжу, читаю ці історії, і взагалі хочеться, аби у вас теж був такий цікавий е, простір, щоб погортати коментарі і почитати. Я от коли задаю своїм студенткам така, типу, ну, от у тебе домашка там зробити натюрморт стадік, зробити там якусь навчальну копію, але окрім цього бери скетчбук і, будь ласочка, покажеш мені вільну розгортку на вільну тему у своєму скетчбуці. Я завжди, я кожен раз бачу, що малювали з натури, а що по фото. Мене не обмануть. У мене у самої виглядає малювання з натури куди більш живим і таким, не знаю, пластичним і стильовим, аніж малюнки по фотореференсам. І я от чесно, от від щирого серця я бажаю вам, особливо, якщо ви починаєте е, свій якийсь художній освітній шлях, старайтеся малювати побільше з натури. Або хоча б регулярно доповнювати, там, чергувати скетчами в альбомі. Свого часу мені прям суттєво забустило почати регулярно робити живі замальовки. Я хочу поговорити також ем, з вами про психологічну сторону малювання десь, ну, як кажуть, то це на людях, знаєте, от хтось такий, типу, ой, я хотів би чи хотіла б малювати в транспорті, там, чи в кафе, чи десь у місті, але мені дуже некомфортно, мені дуже ніяково, я боюся якоїсь взаємодії з іншими людьми, і оце все. Я, я знаю, що да, є категорія людей, які не можуть помалювати з натури саме з цієї причини. Е, і я хочу вам зробити окремий випуск, де ми поговоримо про якісь е, artistic struggles, you know, е, типу страх порожнього листа або страх малювати при людях, е, оце все. Там хтось соромиться чи переживає малювати не наодинці. А, але це <laughs> окремо, мабуть, має бути терапевтична наша з вами бесіда. Я віртуально поглажу вас по плечу і потримаю за ручку, це прокоментую, розкажу, як я це все переборювала свого часу, коли я була дуже small в перші роки навчання на художніх напрямках. І, можливо, вас теж це трошечки попустить, я дуже сподіваюся. Отож, до бесіди, як спокійніше малювати натуру, скажімо так, при глядачах, ми поговоримо окремо якось іншим разом. А сьогодні ж, підсумовуючи, малюйте з натури. Якщо не маєте змогу малювати з натури, то ви обманюєте, не обманюйте. Не обманюйте мене, це неправда, бо ви не в вакуумі і не в відкритому космосі. От можете прямо зараз взяти альбомчик і замалювати, я не знаю, чашку, що стоїть поруч, або власну руку, що тримає телефон, або от, можливо, ви їдете на метро і слухаєте мене в навушниках. Ну, от, значить, дістаньте міні-скетчбук, альбомчик, помалюйте жіночку на лавці навпроти швиденько. Давайте.
Ем, натура, взагалі, це не завжди класична постановка і натюрморт, або там якийсь там дід безхатько в трусах, який позує в академії. І не лише пленер, де ви в хрінову погоду, от, бо якось, <laughs> я не знаю, як у вас, може це особисто я проклята, може на мені якась порча, але кожен раз, коли я в якійсь подорожі або е, вдома налаштовуюсь на те, що треба піти і помалювати або пейзажик, або якісь архітектурні замальовки, урбан скетчинг собі влаштувати. Завжди, коли я виходжу на пленер, то погода чи занадто холодна, чи занадто жарка, чи занадто мокра. Вилазить щось, от, розумієте, вилазить. І от ви в хрінову погоду десь будете йти і такі, о, треба помалювати дерево. Ну, це якби включається в малювання натури, але ну, це, це теж не, не все, не весь репертуар і безмежно великий е, як він, простір е, малювання з натури, чим ви себе можете в цьому напрямку займати. Можете робити абсолютно різні вправи. Можна більш коротенькі замальовки, можна постановки на багато годин. Е, в художніх академіях, там, в художніх закладах, школах іноді на один і той же натюрморт, на одну і ту ж картину вам дається взагалі годин вісім, і це не значить, що ви зранку і до вечора там відсиджуєте протягом одного дня. Ви можете протягом декількох неділь, по годинці, по дві до цього ж повертатися, якщо у вас витримує подібна психіка. Можете вдома теж робити собі аналогічні завдання, ніхто не спиняє. Або ж ви можете робити замальовки більш маленькі, більш швидкенькі. Я не знаю, чи є слово швидкенький, але but like anyway, <laughs> тепер є. Знаєте, взагалі мова – це <laughs> флексибельна. Поможіть, Анта не вміє говорити українською мовою. Дизлайк. Викликайте поліцію україномовності, дзвоніть хтось Ірині Фаріон, щоб вона прийшла і заарештувала Анту. Коротше, ем, в мові можна вставляти свої авторські слова. Всі слова вигадані, окей? Якщо я вигадую слова, мені можна, я хороша. Отже, ви можете е, з таким ж е, продуктивним результатом пробувати скетчити, до прикладу, бабусьок в метро або в транспорті. Якщо вам при цьому все ще подобається робота з референсами і малювання по фотографіям, ой, господи, ну хто ж я ж така, щоб вас відмовляти насправді? Ви ж знаєте, да? Мої мудрості і інсайти, це як піратський кодекс в третіх піратах Карибського моря. Це <laughs> лише зведення рекомендацій, а не чітких правил. Але чесно, if you ask me, то я буду вам завжди радити хоча б чергувати і час від часу малювати щось з три де світу, а не оце лише ваше аніме. Я не знаю, мене це так е, бісило протягом навчання, е, що навіть при тому, що я не малюю в аніме-стилістиці, але коли я Малювала по фотографіям, і у мене тоді скіл був значно нижчий, і якісь знання там по анатомії були не дуже. Я от реально змальовувала просто якісь контури, які я підмічала, стараючися хоча б зберігати пропорції. Але всі мої картиночки до того, як я малювала з натури, виходили такими прям супер пласкими і, ну, теж, давайте чесно, не дуже стильовими. Хоча, може, в мене вони і зараз не дуже стильові, я не знаю. <laughs> Я не знаю, дуже важко оцінювати е, свій, не знаю, стиль зі сторони. Цікаве питання, але таке. І мені постійно прилітало від глядачів, від викладачів, що, типу, от ти малюєш аніме. Бо у них усе, що не академічне, і все, що не замальовки з натури, це завжди все було аніме. Якщо малюю портрет навіть з реалістичними пропорціями по фотографії, але воно виглядає пласким, вони такі: о, аніме малюєш. Ех, якби ж то, якби ж то. Бо е, насправді мені дуже подобається багато художників е, азіатських, які малюють мангу і аніме е, ілюстрації, е, але вони реально роблять зовсім інше, ну, не таке, як в мене. Якби я вміла малювати так, як азіатські крутани, господи, я була б тільки рада. Я не булю е, аніме-художників, раптом що. Це, це так, це, це дисклеймер для довідки. Занесіть, будь ласка, це в протокол. Мій основний посил за сьогодні, я думаю, ви усвідомили і зрозуміли, поки я оці, скількись там, шістнадцять, п'ятнадцять, двадцять хвилин вашого юного життя скінченного витратила на е, повторення оцеї одної тої самої думки. Малюйте з натури і буде вам щастя. Але <laughs> що ніяково. Я на початку відео вам забула пояснити, що тут відбувається, що саме я малюю, хто всі ці люди на картинці. Оце якраз я е, малювала в кафе е, на планшеті е, з натури в Procreate, це Digital. Е, я не знаю, забуваю постійно озвучувати це е, по єдиному шаблону, проговорюючи матеріали і теми замальовки, як це робиться нормальними людьми. Е, вибачте за це, просто мені подобається бути більше chaotic, that's all. Ну що ж, е, ви мене зрозуміли. Е, я вам дякую за перегляд. Пишіть, також малюйте самі і бережіть себе обов'язково. Галереї мої в описах до відео, а ми почуємося і побачимося в наступних випусках на каналі. А, точно, я ще вам обіцяла розказувати про кицю, ну, сон про кицю. Я про вас не забула. Коротше, мені снилося, що я вернулася додому, а в мене тут якраз просто поїздка з виставкою мого дипломного проєкту, і я, типу, поїхала в гастролі. А мою кицю не можна брати з собою, бо вона маленька, і це стрес і для мене, і для тваринки. Я її залишила вдома. Але я постійно про неї згадую, сумую і думаю, що от я зараз поїхала, Вона чекатиме мене вдома і ростиме, поки мене немає. І вона виросте в дорослу, поки я повернуся. І я, як МакКонагі в «Інтерстелларі», просто буду сидіти і бачити мою малечу пухнасту дорослою, великою, і буду плакати, бо в своєму відрядженні пропустила її дорослішання і важливі миті. Але, блін, прикол був в тому вві сні, що вона, ну, буквально стала більшою, вона була більше метра, і вона ходила на задніх лапках, як така фурі, типу як мультяшна кіця. І вона мене зустрічала в квартирі. М, отак. Це все взагалі відчувалося дуже-дуже прикольним вві сні, особливо те, що вона при цьому ще розмовляла, і вона почала мене відчитувати за те, що мене так довго не було. Але це я вам зараз розказую і розумію, що це взагалі не зараховується, мабуть, як cool story і нічого не компенсує. Знаєте, цей ефект, коли ти такий, ой, мені такий сон приснився, вообще, це прям, друзі, це розйоб, такий цікавий, і в мене такі були вві сні емоції. Але ти коли розказуєш людям або просто озвучуєш це вголос, це взагалі не звучить як щось класне. <laughs> Окей. На цьому ніяковому моменті ми закінчимо. Якщо вам потрібно було уявлення, як це спілкуватися зі мною, це отак. <laughs> Це отак ніяково. Якщо ви думаєте, що я тільки відоси так записую, ні, я по життю така людина. <laughs> Ой, е, вам це його спасибі, що е, дивитеся відоси. Знаєте, от як про закоханості кажуть, типу, люблять не за щось, а не зважаючи на. Тому, е, тому, друзі і подруги, я вам вдячна, що ви дивитеся і підтримуєте, незважаючи на мою хаотичність.